Святкова імпреза приурочена до Всеукраїнського дня бібліотек, яка завершувала цілий тиждень різнотематичних заходів, мала назву «Неопалима Купино. Моя бібліотеко. Ти мудрість всіх віків, хранителько добра». Та бібліотека сьогодні – це не лише про книги, це і зустрічі, і онлайн-презентації та вікторини, книжкові дегустації, бібліомікси у партнерстві з громадськими організаціями тощо. У день професійного свята бібліотекарів громади привітала начальниця відділу культури, туризму, молоді і спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін, яка від імені міського голови подякувала за працю і вручила подарункові сертифікати. Люба Дзьоба – одна із тих, кого відзначили. Вона працює на посаді завідувачки бібліотеки філії у селі Пониква. І завдяки її активності цьогоріч вдалося суттєво оновити книжкові фонди, адже з власного професійного досвіду намагається задовільнити попит своїх читачів на нові сучасні книги.
Я вже чотирнадцять років працюю. Спочатку працювала моя мама, а зараз працюю я. Ми стараємося самі поповнювати фонд нашої бібліотеки. Пишемо до видавництв. Дуже багато мені допомогло видавництво «Школа», видавництво «Магура». Ну і також є ще багато письменників, звичайно, в Фейсбуці, які дуже багато дарують книжки для бібліотек. Ну і ми звертаємося до них, і вони нам допомагають. В бібліотеці також є багато людей, які хочуть поспілкуватися, які хочуть знайти багато дечого цікавого, які хочуть просто прийти і поговорити.
Щедра осінь до бібліотекарів Брідщини, адже приносить не лише професійне свято, а й багато уродин та ювілеїв, зазначили ведучі свята Людмила Цимбаліста і Надія Омелян. Серед ювілярів і головна бібліотекарка Брідщини Лариса Шнит, і Руслана Гром'як, завідувачка бібліотеки філії села Боратин, та багато інших. Атмосферу свята гармонійно доповнював виступ народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька».
А ми зозулі, а ми зозулі просили літа. І нам зозуля, і нам зозуля таємно сказала, це не важливо, бо головне, що душа молода. Там вона літа, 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 ми тобі.
Вітаючи винуватців свята, Мар'яна Родін зауважила, що бібліотека вже давно вийшла за межі стін книгозбірні та відзначила заступницю директора Центральної бібліотечної системи і директорку дитячої бібліотеки Надію Степуру за активну участь у загальноміських заходах. На базі дитячої бібліотеки самі ж бібліотекарі організовують лялькові вистави, які залюбки відвідують дошкільнята і молодші школярі. А колектив Центральної бібліотечної системи отримав подяку від міського голови Анатолія Белея за організацію заходів до Дня міста. Вихід і присутність музи у святковій залі символізували те, що робота бібліотекаря є дуже творчою та натхненною. Час вимагає, аби книгозбірня була і простором для навчання, спілкування, творчості, і цифровим хабом. Так розпочала свою презентацію візію міської бібліотеки її керівниця Лариса Шнит. Вона подякувала міській раді за допомогу у трансформації простору завдяки проєкту. Тепер читальний зал з оновленими меблями та обладнанням, а головне концепцією – це громадський простір, виповнений різноманітними заходами, презентаціями, тренінгами, майстер-класами, до яких охоче долучаються і самі бібліотекарі, а набутим досвідом щедро діляться у своїй бібліотечній родині. До речі, про новинки і заходи у бібліотеці можна дізнатися зі сторінки у Фейсбук «Бібліотечна Брідщина» та «Бібліобобрик». Привітала колег голова профспілки Людмила Цимбаліста. Також з теплом згадали ветеранів праці, які багато років віддали бібліотечній справі. Завершилося свято фотосесією, задля якої було організовано фотозону через книгу «До миру і злагоди».
Свято щасливе, свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, і неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень.